Дякую за цей новий день, Пресвята Богородице, Ти моя тиха радість і мій спокій серед турбот. Прийми моє серце, яке сьогодні шукає Бога. Благослови мій дім, щоб у ньому панували любов і мир. Благослови тих, кого я зустріну сьогодні. Навчи мене говорити лагідно і слухати з увагою. Дай мені силу мовчати, коли слова можуть поранити. Наповни мою душу терпінням і вдячністю. Дай мені серце, що вміє прощати. Дай мені очі, які бачать добро навіть у дрібницях. Пресвята Мати, укрий мене своїм покровом від усякого зла. Дай мені мир, коли серце тривожиться. Дай мені віру, коли здається, що сили бракує. Провадь мене дорогою правди і добра. Я віддаю тобі цей день, кожну мить, кожну думку. Благослови мої справи, щоб вони прославляли Бога. Благослови мій розум, щоб він шукав мудрості. Благослови моє серце, щоб воно не закривалося від любові. Коли прийдуть труднощі, будь поруч. Коли настане сумнів, укріпи мою віру. Коли опанує страх, нагадай, що Бог сильніший. Марія, Мати Божа, обійми мене своєю ніжністю, благослови мій шлях, щоб я не звернула у темряву. Благослови моїх близьких, щоб вони жили у згоді. Благослови тих, хто мене образив, і даруй їм мир. Я довіряю тобі, Мати моя. Я довіряю тобі свій біль, свої радощі, свої надії. Я довіряю тобі своїх дітей і всіх, кого люблю. Я довіряю тобі кожен подих цього дня. Будь моїм світлом, будь моїм спокоєм, будь моєю опорою, будь поруч. А коли вечір спуститься на землю, прийми мою подяку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, я дякую Тобі за цей новий день. Прокидаюся із вдячністю у серці і з надією на Твою любов і захист. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро. Благослови мої вчинки, щоб вони були праведними. Господи, постав ангелів навколо мого дому. Захисти нас від будь-якого зла, яке може наблизитись. Збережи від підступів ворогів видимих і невидимих. Очисти моє серце від гніву та образ, щоб зло не знайшло в мені місця. Господи, наповни мене силою прощення і мудрістю уникати пасток зла. Захисти мене від пустих розмов і неправди, від заздрості та злоби людської, від спокус, які ведуть у темряву. Господи, нехай Твоє світло буде моїм щитом. Я молюся, щоб зло тікало від мене, щоб будь-яка темрява розсіялася світлом, щоб моє серце залишилося спокійним і добрим. Господи, веди мене стежкою правди, дай мені бачити Твої знаки і підказки, і слухати Твій тихий голос у серці. Я віддаю Тобі цей день повністю і вірю, що під Твоїм захистом я у безпеці. Нехай жодна зла думка не зруйнує мій мир, і жодне лихе слово не поранить мою душу. Господи, будь моїм захисником у кожній хвилині і моєю опорою, коли я слабка. Благослови мою працю і мої дороги, і охорони від нещасть і бід. Нехай кожна зустріч цього дня буде доброю, і кожна подія на користь моїй душі. Я дякую Тобі за Твій постійний захист і за любов, яка сильніша за будь-яке зло. Господи, будь зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях. Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає. Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Марія, дякую за кожен день, який Ти допомогла прожити. Дякую за захист, який я відчуваю під Твоїм покровом. Дякую за підтримку, яку Ти даєш у найважчі хвилини. Дякую за любов, яка ніколи не зникає. Пресвята Марія, будь моєю надією, коли світ навколо темний, будь моїм миром, коли серце охоплює тривога. Захисти мене від усякого зла, охорони мою родину від підступів ворога, постав ангелів на варту біля нашого дому, вбережи нас від хвороб і нещасть, дай мені силу не падати духом, дай мені віру, що перемагає страх, дай мені любов, що лікує серце, дай мені терпіння чекати Божої відповіді, дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, Пресвята Марія, коли я слабну, підніми мене, коли я плачу, витри мої сльози, коли я сумніваюсь, укріпи мою віру, коли я помиляюсь, приведи мене назад до Бога, коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Я знаю, що Твої слова перед Сином мають велику силу. Я знаю, що жодна молитва до Тебе не залишається без відповіді. Я знаю, що Твій погляд сповнений милосердя і що Твої руки завжди простягнуті до тих, хто потребує. Марія, веди мене дорогою спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе із вірою, що Ти можеш зцілити мене. Ти знаєш кожну мою рану, навіть ту, яку я сама не бачу. Господи, доторкнися мого серця і наповни його Твоєю любов'ю. Забери образи, які отруюють мою душу, і страхи, які зупиняють мій крок. Дай мені сили пробачати себе і інших. Господи, очисти мої думки, щоб у них не було місця для зла і розпачу. Наповни мене спокоєм, який не залежить від обставин, і радістю, яку не може вкрасти жодна біда. Господи, зціли моє тіло від хвороб, віднови сили, коли я виснажена. Дай мені здоров'я, щоб я могла служити іншим. Благослови руки лікарів, які лікують, і серця тих, хто молиться. Господи, зроби мене міцною у вірі, щоб я не зламалася під тягарем випробувань. Нехай Твоє світло увійде у кожну темну частинку мого життя і вижене звідти сум і тривогу. Господи, наповни мене вдячністю, щоб я бачила Твої благословення навіть у дрібницях. Дай мені сили дбати про своє тіло і про свою душу, як про дар від Тебе. Господи, навчи мене любити себе правильно, веди мене дорогою зцілення кожного дня і довіряти Тобі кожен мій подих. Господи, нехай моє серце буде повним миру, а моє тіло повним сили. Зроби мене свідченням Твоєї милості. Дякую Тобі, Господи, що Ти зцілюєш мене вже зараз. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречиста Богородиця Марія, моя душа тремтить, як свічка у вітрі. Я втомилась не тілом, а серцем, і тому стою перед тобою, мов дитина, яка шукає обіймів. Ти матір, яка не відмовляє, ти серце, яке відкривається. Я несу до тебе всі свої переживання. Візьми їх у свої чисті руки, перев'яжи мої рани тишею любові. Я знаю, твоє серце завжди відчинене. Впусти мене в ту глибину, де ти зберігаєш найтепліші молитви, не для чудес, а для миру, не для слави, а для відновлення. Я не хочу просити багато, лише бути почутою, лише відчути, що в цьому світі є місце, де мене люблять. Я не завжди була святою, я не завжди молилась щиро, але нині стою тут перед тобою, бо твоя ласка тримала мене, коли здавалось, що все втрачене, бо твої руки обіймали мою душу, коли руки людей відштовхували, бо твоє серце пам'ятає і мої сльози, і мої радості, тому я довіряю тобі. Візьми мою молитву, візьми її і поклади біля серця свого сина. Я знаю, що ти прошепочеш йому про мене, і він почує. Я знаю, якщо ти відкриєш серце, там буде місце і для моєї історії. І навіть якщо світ не зміниться, зміниться моє серце. Бо коли ти зі мною, я вже не самотня. Бо коли твоє серце відкрите, моє оживає. Дякую тобі, Небесна Мати, схиляю голову і кладу все до твоїх ніг. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, дай мені силу не зупинятися, дай мені серце, яке не боїться труднощів, дай мені думки, сповнені надії, а не страху, дай мені крила, щоб піднятися над своєю втомою. Господи, коли я падаю, підніми мене, коли мої руки слабнуть, підтримай їх, коли моє серце болить, зціли його, коли я гублюся, веди мене своєю дорогою. Дай мені силу любити навіть тих, хто мене образив. Дай мені терпіння чекати, коли відповіді ще немає. Дай мені мужність робити те, що правильно, і дай мені віру, що з тобою можливо все. Благослови мою працю і всі мої починання, благослови мій дім і тих, хто в ньому живе, благослови моїх рідних і друзів миром і здоров'ям, і дай нам серця, які дякують за кожен день. Господи, наповни мене Твоєю силою, нехай вона буде в моїх словах, думках і діях, нехай вона підтримує мене у хвилини слабкості, нехай вона надихає мене робити добро. Я вірю, що Ти моя твердиня, я знаю, що Ти мій захист і моя опора, і я ніколи не залишуся сама, бо Ти завжди поруч, тримаєш мене за руку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречиста Богородице, я не можу більше сама. Мені потрібна опора, що не зламається, опора, яка не зрадить, опора, яка витримає мій біль, страх і втому. Я трималась довго, я посміхалась, коли всередині все боліло. Я мовчала, коли хотілось кричати. Я йшла вперед, коли душа благала зупинись. Та сьогодні я приходжу до тебе, бо знаю, ти не відштовхнеш, ти не запитаєш, чому я слабка, ти просто будеш поруч. Твої руки – спокій, який огортає, твоя молитва – моя опора. Навчи мене спиратись на тебе не тілом, а серцем. Я втомилась, я хочу просто побути слабкою у твоїй присутності.
Ти моя надія в кожному розпачі. Маріє, дай мені твердість духу, що збудована на вірі до Тебе. Дай мені відчуття, що я не одна. Навіть якщо всі підуть, ти залишишся. Навіть якщо все зникне, ти будеш. Навіть якщо я впаду, ти станеш моєю опорою, і в цьому моє спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.